Дай вам Боже доброго здоров'я! Низька творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, маємо велику честь побувати у майстерні великого художника, народного художника України Володимира Микити. Це академік нашого образотворчого іскусства. Честований Володимире, дай вам Боже доброго здоров'ячка. Пустите нас у свою майстерню?
Де би ні?
Та?
Я дуже радий.
<laughs> То що, і, і, ідеме?
Правда?
Ну, та йдеме.
Кажда стріча, яка дається нам в жизни, не случайно. Мы маєме штось збагнути, чомусь ся навчити, прийняти якоєсь важноє рішеніє. Володимир Васильович Микита – се унікалный і дуже талантливый чоловік. Мы не раз уже про його творчество розказовали. А нынька він хоче спомнити про тых наших талантливых корифеїв, з котрыми йому пощасливило ся стрітити ся на жизненному путі. А ще наш мудрый академік порозмишляє над вопросом, в чому унікальность русинської натуры.
Перше, ментальність наша, вона отлічається від інших народів. Ще й через хребет, якщо рахувати, нібито сусідів, отлічається абсолютно інше. Перше, із, іздавна я рахую, що дуже богобойний народ, дуже терпеливий, народ, котрий е, може винести тяжкості всякі без якихось агресії, без е, сопротивлення. Це унікально, тому що інше в історичному періоді, так як наш регіон, наш е, Подкарпаття, подкарпатський люд був на разних, разних е, державах. Та представте собі, що навряд ли би якийсь маленький народ сохранив за собою таку величезну культуру. Пережити різні періоди різних держав, котрі не на нашому язикові говорили, окремому, і перенести тисячоліттями культуру необикновенно в чистому виді. Ну, тут, там, ясно, періодами щось примішувалися чужі слова у язиковому розумінні. Ну, але е, той терпеливий народ витримав до нинішнього дня і свою культуру, ментальність свою. То унікальний. Потім, знаєте, як услідити, страшно добродушний.
Ваші герої ваших картин то унікальні люди, люди, котрі із там, із тих гір.
Виразити свою.
От. Ви, навірно, там істинний характер русина ся проявляє, у тих суворих.
Ну, не забудьте, що о, мої вчителі, плеяда знаменитих людей, вони дали вплив мені і прискіпили, розумієте. То я мушу бути, ну, вдячний попередникам моїм. То необикновенні. Я можу говорити сміло по своєму вчу, що геніальні у нас люди.
В чому їх геніальність?
А геніальні, ну, розумієте,
Наприклад, Бокшай чим був оригінальний?
Бокшай, ну, по-перше, розумієте, Богом дані таланти, необикновенні. Так. Крім, тому що е, такі школи могли мати інші майстри, як Бокшай, Ерделі, Манайло. А ви розумієте, там случайні люди не йшли учитися на художника. То вже якийсь Божий дар проявився у дитинстві, тому що я многократно теперішнім нашим колегам кажу, позирайте образи, позирайте дату. І виявляється, що самі значительні, фантастичні роботи, шедеври створювали вже коло тридцяти років. А в нинішній час, коли тридцять років, то рахують молодим і ще починаючим, і Бог знає. Так що там якийсь заритий такий секрет, просто тяжко зрозуміти, як встигали. Вони в молодості зробили просто шедеври. То і относиться і Бокшая, относиться і е, Ерделія, то относиться Манайла, то относиться Кондратовича, Борецького, Коцки і тому далі. От, бо перечислити можна. То унікальні. То. От в молодості створювати такі речі доскональні. От. Ну, такі як Бокшай, ну, він так може рахувати імпресіоніст. Не, не говорячи вже про те, що який великий майстер по духовним сферам, релігіозним тематиці. Він розписував церкви, потрясаючі, потрясаючі композиції створив. А у пейзажі, у своєму трактовці він імпресіоніст. І повім вам правду, що не менший був майстер, як французькі імпресіоністи, знамениті на цілий світ.
Но, на жаль, вони жили у цьому нашому краю, не в центрі Європи, так що їх пропагувати не пропагували. Чоловік радий, коли якийсь альбомчик вийшов або що, а не що пропагувати широко. А то майстри були надзвичайно великі.
Ну, хочу вам повісти, що то були оригінальні люди. Правда?
Оригінальні?
І в чому оригінальність була у Бокшая?
Я не можу сказати, що у нього життя склалося дуже на легкому пути, ні, тому що він, бідний, у Першій світовій війні і в плену був. Правда? От. І там робив. Навіть його, як пленного, то в Середню Азію відправляли. І він, він, по суті, там по-серйозному працював, як, як художник. От.
А інтересно, це є робота того періоду?
Ізучав, Е, май, майже немає. Майже не є. Він продукував дуже серйозно і працював, і на нього е, обратили дуже внимання великі люди там в Росії. От. Тобто не, не случайний чоловік був в творчості.
Як він ставився до молодежі?
Та знаєте, це дуже високоінтелігентні люди. Це ті люди, котрі чи до старшого, чи до молодого, вони ставилися дуже е, делікатно. Знаєте, не, не показали себе, не показували перед ними свою висоту або що, тому що вони, вони по суті, і не осмислено то, щоб тобто, аналіз робити, що вони великі майстри. Вони молодим хлопцям на ви говорили. То і, і до мене теж саме перейшло, бо коли я викладав у коледжі нашому, то я діточкам у першому класі всім казав ви. Не дозволяв собі то. А так, на першому курсі.
У першому курсі?
От. Так це, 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 по суті, може бути, і від них перейшло до мене в характер, що поважати молодое существо. То вже людина молода, але людина. Розумієте? І вони так ставилися до молодого покоління. І, і дуже серйозно вивчали у них е, способності виражати себе як художники. От.
Вони делікатно відсіювали і ізумрудинку виводили в життя, так як, як у Ерделія, Бокшая такі ученики, і, розумієте, як е, Борецький, як Коцка, Добош, Контратович. Вони вищих освіти, по суті, не мали. Ну, та Коцка дійсно там е, був в Італії, Ерделі все зробив, що його послали на творчу е, базу. Ну, по суті, то вже не творча база, а продовження учоби у, у Італії. Але інше, то вони, вони вже як, як сформовані художник були, але інше, що вони вищої освіти не були. Вони вийшли із-под рук, под рук, е, допустим, Ерделія. Або із, із, от Бокшая, такі як Золтан Шолтес, ученик прямий, от, ем, Антон Кашай, великі хто, знаєте, непосредственно ті. Правда, кажучи, що е, при Чехословації у публічній школі, що організував Ерделі, там викладав і Бокшай, покликав свого приятеля туди, так вони обоє віддавали свої знання і свій е, час на те, щоб воспитати нове покоління. Розумієте? Вони були, вони патріоти були не лише для того, що вони творили самі. Вони створили культуру, високу культуру у нас на Подкарпатті. І їм вдалося.
Мені інтересно, якими вони були людьми, як вони ставилися до недоліків, до гонорових студентів. Всяко було, правда?
Було всяко. Ну, але от кажу, що там якісь поступку таких е, грубоватих або якихось нетактичних такого ніколи не проявлялося.
Може, припомнити їхні такі события із житті якісь про Бокшая?
Вони, вони, ну, та я, по суті, ученик їх. От.
Угу.
Ну, то приємно споминати, Бокшай Ерделі я більше вчився, тому що він вів мене за е, е, живопис. Ну, а у Бокшая він був, при, е, керував підготовкою дипломних робот. Ну. Але так же само можу казати, що е, то дуже якось спокійно і чоловік, чоловік мав радость. Радость. Ну, знаєте, ще таке чувство, що ми, від, ну, ми прочувствували, що це великі люди. От. Велике уваження раз, а другий раз Така ніжність, така педагогіка, така, що хотілося робити. Такого непослушання не може бути. Ну, а якщо і були менш талановиті, так я думаю, так як я думаю в даний момент сам, я їх не можу ображати, тому що вони вже покарані, що менш талановиті. І то треба сочувствувати і ставитися дуже лагідно до того. Вони не винні. Бог не всім в одних мірах талант дав. Так що вони так і поступали, що е, навіть досить, е, грубо кажучи, бездарна людина, він не прочувствував якісь грубі відношення або якісь упрьоку, або що такого. Ні.
Як вони висловлювалися за наш русинський нарід?
Вони великі патріоти були свого краю. Страшно. А у них думка одна була – йти до свого народу, по максимуму помочи йому в створенні культури. Розумієте, так що е, е, у них внутрішня потреба була така вже, знаєте, бути своїм народом разом. І ясне діло, особливо до, до приходу совєтських військ, розумієте, вони соціальні теми створювали. Вони ті е, печальні ситуації, які були в того часу, тому що були і кризиси і при Чехословакії, європейські кризиси, так що і люди і голодали, і в бідноті жили, і тому подобне. Вони отражали ті всякі незгоди. От. І найбільше вони старалися малювати таких простих людей. Ну, і зрозуміло, що портрети робили і по заказу, і так, і єпископу, і великих, і губернатору робили то закази, але тяга у них була все ближе, глубже до бідного народу.
Бокшай неперевершений е, сакральний художник.
Неперевершений.
Як думаєте, удкіть то то пішло до нього?
Ну, не забудьте, що він дуже богобойний був. Він син священника. То вже закладено було із дитинства, богобойність. От. І тяга була до того. Розумієте? І потім, то не, не, не случайна ситуація, то, то людина мала мати велику професійну таку підготовку, от, трактувати ці речі, тому що розписи, сакральні роботи потрясаючі. Ми тепер недавно відкривали виставку в Львові Бокшая.
Повірте мені, мені казалося, мені казалося, що я вже справді Бокшая знаю до абсолютності. На той відкритій виставці я ще пройшов по залах, для мене все нове відкриття. То такий, такий мастер великий. Я думаю, що там у Львові та виставка пройшла з величезним успіхом. Там є що поучитися, є що осмислити, думати. От. І
Що ви взяли від Бокшая для своєї творчості?
Бокшай дуже добре, як, як сакральний, то орнамент, орнаментику е, нас учив. Я тямлю, коли мене е, в війську взяли, і мені окружному офіцеру потолок треба було розмальовувати. Дякуючи Бокшаєві, я справив, справився, і там всі чудувалися, що там ліса і зробили те височайші громадне е, приміщення, і е, потолок розписував, розумієте, і чудувалися, як то молодий чи хлопець може справлятися. А то дякуючи Бокшаю. Тому що за короткий час дав так чітко основи орнаментики і, і е, як, як і трактувати ті е, ситуації, що я справлявся з велику задачу, дякуючи Бокшаю.
Ерделі – великий естет.
Естет. Та коли в Мюнхен поїхав, були такі моменти, що е, тяжковато було йому життя, складалося. Так заробляв, знаєте, наш подкарпатський хлопець вів лекції, уроки в багатіших сім'ях етиці, естетиці. Тут можете собі представити, який уровень його був, що міг у багатих європейських сім'ях вести етику і естетику. Ну, тепер загадка вас інтересує. То, то і для мене загадка, як мог достигнути, розумієте, цього? Це тяжко пояснити. От. І тепер е, вийшла книга імен його романа. І, і його записи, дневники. Прочитати його романи, то може заста- чоловік замислитися, що це він більший письменник, це він художник більше, до такої степені. Професіонали, літератори обдумують, що це може ся сравнити дехто із ним, як письменник.
Ні, ніхто не знає, хто і що він є. Можливо, ми є тими, за кого нас вважають, якими нас знають. Ні, кожен сам для себе є найбільшою таємницею. Людина дивним чином є все і ніщо. Людина все, коли вірить у свої безмежні сили, і ніщо, коли усвідомлює свою безконечну слабкість. Мій спосіб оповіді я не пристосовую ані до прози, ані до вірша, ані до певного плану, а найменше до якоїсь загальноприйнятої форми писання. Мій спосіб полягає в тому, що я просто хочу виражати себе і не хочу бути ані малим, ані великим, ані добрим, ані поганим. Те, що я пишу і як висловлююся, це все я, незнайомець. Я не можу бути ані більшим, ані меншим від того листка, який, прикриваючи весною паростки, бруньки, квіти, містить передчуття всього. Влітку він над озером життя і землею смерті, і залежно від вітру, від руху сонця, часом незворушно, часом тріпотливо пропускає гарячі променя сонця на тих, хто прогулюється берегом. А восени, коли все вже почервоніло, запалало багатоколірним вогнем, він тихо, зовсім безслівно спадає, описуючи коло над землею смерті і падаючи до озера життя. Я хочу виражати себе так само безслівно, як той листок з дерева, в якій послідовності, в тій, у якій безконечно триваючий настрій мого Вітця Господа творив кожну вічну мить свого світу. Та одне я все ж повинен мати на увазі – систему, яку я ніби всюди бачу, але яку не можу збагнути, в тому числі й у створенні світу. Відчуй систему через мою душу, як через чудове творіння мого Вітця Господа.
Правда, що у нього це філософські речі абсолютно глибокі, та мудрий чоловік. Я би радив кожному прочитати, тому що много, много е, учительного для людини життєвого такого учителя. Як його так поиск, приближення до Всевишнього, його роздуми, то просто потрясає чоловіка. Він не мав в привичці ходити до церкви, але він без Бога ані минуту не жив.
Він Бога мав у душі.
В душі мав. Якось був такий момент, коли в молодості, ще в дитинстві я у нього був, і у мене такий розговор був, що кажу: Біло бачі, я не вижу вас до церкви ходити, а Юшко бачі Богшай.
Та, та їм, та їм, таїм, таїмки і ззаді, з боку Римо-католицьку церкву кожен рано йшов молитися, щоб не виділи, туди Боже збав. От. А ви мені знаєте, що повів? Мітайку, то дуже похвально, що мій колега Івушка ходить до церкви. То дуже, каже, мені приємно, але я не менш богобойний, як він. Я тямлю то в молодості. То було в сорок сьомому році. Так що там уже все сказано. А коли вийшла книга, то там чітко вже определив чоловік, що дійсно він без Бога не був ані на секунду.
Як думаєте, віра в Бога, як вона відображається на творчості цих геніальних людей і взагалі в творчості кожного челядника?
Знаєте, у мене є своя думка, я много раз казав так. Якщо Бог, Бог тобі дав талант, старайся ціле життя оправдати, робити чесно і оправдати себе перед Всевишнім за те, що тобі Бог подарив талант. Старатися. Так я і теж починаю думати, що всі великі люди, вони не могли лише з Богом творити ці речі. Бо вони хотіли себе оправдатися перед Богом, що чесно роблять, чесно ісполняють. А Бог їм допомагав. Бо у мене такі думки прийшли, коли в Італії був, дивився геніальних майстрів Рафаеля, Мікеланджело, інших майстрів геніальних. Ви знаєте, я що задумав? Що коли видів ті речі, а Рафаель дуже в молодості умер, приходила така думка, що неможливо, щоб ця людина могла достигнути. Що то вже не вони малювали, а Дух Святий малював за них, їми руками. Тому що достигнути не може. І воно щось таке є. Розумієте, якщо ти вірний Богу, то Бог тобі допомагає ще плюс до тих знань, що ти знаєш, допомагає. Це моя е, думка особиста, але вона, значить, навірно, так, розумієте.
Тому що є такі моменти, що земний чоловік того не може постигнути. То що то, що то невероятно.
І це можна осягнути розумом?
Розумом то чувствами, глибокими чувствами. Розуму то розум може відставати. Розум може відставати, навіть проаналізувати ту роботу, що ти зробив. Так от, геніальність. Відставати. Це моя думка. Відставати. Тому що вона, коли ти твориш, то там, там, там е, не хоснуєш розуму так много. То вшитко йде від душі, від чувств. Розумієте, що то?
Потік енергії.
Да, то якесь потаємне, інтуїтивне. Ерделі його із Франції манили в другий край. Він у Франції мог остатися, в Америку, знає, тянули, я тямлю, коли він говорив мені про ці речі. У них думка одна була – йти до свого народу.
Час біжить ги гірський потік, і нам уже ся треба прощати. А Володимир Васильович Микита ще много інтересних споминів нам розказав. Тому ми їх вам повідаємо уже в другій часті нашої програми.